Полтавські пожежники відзначають професійне свято. День рятувальника в місті почали з акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Участь у ній взяли учні полтавських шкіл. Мета – навчити їх правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Непоодинокі такі випадки, коли трапляються, коли виникають пожежі навіть з вини дітей, тобто внаслідок необережного поводження з вогнем. Бувають випадки, коли діти знаходять піротехнічні вироби і експериментують над ними, кидають вогнище, внаслідок чого травмуються діти. Навіть бувають випадки, коли гинуть. Так само це поводження і на воді.
Для малечі влаштували пізнавальні ігри. Зокрема, дітлахи змагалися у тому, хто швидше вдягне уніформу вогнеборця.
Сподобалось дуже. Мені просто подобається пожари тушувати.
Ще один конкурс присвятили спорядженню пожежників.
Потрібно вибрати ті речі, предмети, які допомагають пожежникам гасити пожежу.
Із завданням малеча впоралися на 5 із плюсом.
Надо противогаз, каска, перчатки, огнетушитель, сирена, машина.
Продовжили свято урочистостями, на яких кращих рятівників регіону нагородили відзнаками Держслужби з надзвичайних ситуацій та Міністерства внутрішніх справ. Їх отримали не лише працівники управління ДСНС, а й представники інших відомств та служб.
Свято стосується всіх людей, всіх категорій, які віддають своє життя, ризикуючи своїм життям заради інших життів.
Серед нагороджених учасники антитерористичної операції. Геннадія Пономаренка призвали у квітні минулого року.
Бо на блокпосту був. Красноармійськ, Запоріжжя, потім Авдіївка, Новоселівка.
Влітку Геннадій отримав страшне поранення, тепер руку йому замінює протез. Боєць говорить, якби не травма, був би зараз разом із побратимами на сході.
Може б і повернувся, тільки ж вже мені там нічого робити просто.
Геннадія Пономаренка відзначили нагрудним знаком за відвагу.
Приємно, що не забули. Спомнили.
Зазначимо, що сьогодні в області працює 2078 рятувальників.